Так, всім привіт. Е, Я вже приступив до Tesla. Е, По Теслі фарбується дверка, фарбується пройом. Також будемо знімати поріг, там є теж дефект. Будемо ще робити поріг. Готується правий батон і готується лівий батон. А навісні деталі я готую трошки далі. Йдемте, покажу вам. Е, Задній бампер. Тут було пошкодження, трошки прим'яти, ми його підігріли, підрівняли шпакльовкою. Будемо старатися його фарбувати локально, тобто фарбу десь накидати сюди, але лакувати будемо повністю, щоб не втрачати колір по задній стороні. Е, Далі я готую передніх крила, ліве та праве. Вони вже вишпакльовані, осталось них доготувати і ґрунтувати. Також готую передній бампер. І от там теж осталось трошки ще поправити до ґрунтування. Тут вже вишпаклював, ще якісь мелкі порки позабувати і структурна частина бампера. Ну, я вже її трошки пізніше буду робити, бо в плані сьогодні це все погрунтувати. Ну, як все. Всі навісні деталі, які зараз ви тут бачите, а тоді я вже приступлю до самого кузова автомобіля.
Шановні підписники, добрий день вам знову. У нас новий день, нова машина на стапелі. З'їхав у нас Hyundai Santa Fe. Ось складаємо бампера. Бампер оригінальний, до речі, дуже гарний. Як бачите, на упаковках і то пише Hyundai. Дуже гарної якості. Будемо складати, приміряти, чи стане. Що в нас ще по цій машині? Видно, вон звідси на стойці є зам'ята, треба підрівняти. Зам'ята у нас ляда, крило тут трішки і ще стійка самого верху біля, біля даху з краю з лядою. Це потрібно поставити ляду в зазор, верхню накладку запаяти і ось цю накладку замінити. Ну, приїхав, але спочатку клієнт приїхав до нас на заміну бампера просто. Замінили, скажімо так, бампер. Що роботи додавалось на тижнів два. Ну, що я вам хочу побажати, не потрапляйте в аварії, а якщо потрапили, то заїжджайте до нас. Зробимо гарно, якісно і швидко.
Продовжуємо воювати на нашому фронті. <laughs> Срібляста машинка. Офштейн. Трошки тут, трошки там, трошки там. Із-за кольору, плюс нове крило. Будемо красити цілу сторону. От така історія з цією машинкою вийшла. Вже розібрали сьогодні ручки, замочки, пластмаски, ці штучки, зеркала. Далі, далі.
Тут ніби теж небагато. Трошки тут, трошки тут, трошки скритих ржавчин. Ніби нова машина, підзнімай ближче, що є вже тут ржавчина. І так само тут. І вже нема що куди зупиняти. Красимо цілу. По цій стороні невеличкий ударчик був по дверці і по тому. І отак, ніби незначна історія, а з-за проблемності кольору треба красити майже всю машину. Ми би хотіли покрасити цілу, то було б більше, дорожче. Але нема такої можливості, то будемо ціляти переходи на цих дверях, щоб з'єднати хоча б одну сторону, щоб вона вийшла наближеною до заводських налаштувань, <laughs> скажімо так. Колеса цілі, круглі, вікна прозорі, цілі теж, фонарики, все добре. Звертайтесь, ми вам все поправимо. Пока.
Сьогодні у нас середа. Мучаюсь я третій день за цим от е, бампером. Всі думали, напевно, що ми облажаємося, але робота йде чітко. Це перша моя деталь на нашому KUZOV Hub. Ось, і як бачите, бампер вже практично виглядає круто. Є декілька нерівностей, ну зараз я їх вже довожу і в камеру ґрунтувати. Під таким керівництвом Ігора нашого я працюю, він мене ходить, все спостерігає, допомагає, підказує, отак пліч-опліч працюємо. По роботі, що можу сказати, класно. У нас тут крута атмосфера, хлопці працюють, музика грає. Так, ми на двіжі. Ось, е, думаю, з дня на день вам дівчата покажуть результат нашого бампера пофарбованого. Не знаю, хто його буде фарбувати. Ще не сказали, чи я, чи Ігор, чи взагалі хтось з хлопців. Але по формах все вже класно. Я думаю, що всі бачили цей треш. Це реально треш. Але він вже крутий, класний. Е, Практично все знято до нуля. Це такий дуже крута реставрація. Вона взагалі така не планувалася, але він буде як новий. Тому не буває нічого неможливого. Можемо навіть з такого зліпити щось офігенне. Тому заїжджайте, будемо вас латати. Все, пока.